От опосередковано одна інформація, один коментар від речника командування повітряних сил України Юрія Ігната. Він дає трішечки такої оптимістичної надії. Вона стосується не літаків, цей коментар зовсім, він стосується події кількаденної давності, коли йшлося дійсно про збиття кинджала. Ви згадували вже про цей прецедент. І от Юрій Ігнат дав такий коментар. Зарано росіяни дізналися про цю успішну роботу. Маємо потішитися, що маємо таку зброю, але більше цих систем, але тішитись рано, бо її мало, треба значно більше цих систем, щоб захистити наші великі міста, захистити об'єкти інфраструктури і атомної енергетики. А тут важко не погодитися із паном Юрієм. І, звісно, війна – це та ситуація, у якій більше переваг має той, хто перехитрить. І саме тому о, абсолютний мінімум інформації може виходити публічно, але ось пізніше з'явилася інформація, ніж була сама подія. Українцям вдалося збити ракету, і тільки потім став, ну, потім стало про це відомо. А могло би бути і ще невідомо, якби шило в мішку ще довше могли таїти. І, можливо, це було би дійсно непогано, і тут можна з Юрієм Ігнатом погодитися. І я навіть не буду запитувати вашої оцінки, але от народжується після цих слів, цих слів надія, що, може, і з авіацією не все так безнадійно, як нам здається, чи як говорять про це військові, як говорять про це політики. Нехай це виявиться вже в момент, в момент контрнаступу, саме в той момент, коли ця річ буде давати перевагу нам.
Знаєте, і такий дещо заїжджений вже приклад. Рік назад швейцарці вирішили посилити свою протиповітряну оборону. Швейцарія, маленька держава, не Україна. От, з цією метою вони закупили п'ять комплексів З Р К, п'ять батарей З Р К «Патріот», які за їхніми розрахунками прикривають десь двадцять п'ять відсотків від всієї потреби в протиповітряній обороні цієї маленької європейської держави. Інші сімдесят п'ять відсотків закриваються, мають закритися поставками авіації. Ну, це таке для розуміння. Зараз ми маємо, ну, щонайменше дві батареї З Р К «Патріот», одна ще одна підході. Звісно, це дуже добре, і вони вже продемонстрували себе в роботі. До слова, роки три назад Шойгу хвалився, так, три, Шойгу хвалився, що от з'явилася у них ракета, аеробалістичний комплекс «Кінжал», який не може виявити жодна Р Л С світу, не може збити жодний е, зенітно-ракетний комплекс.
Угу. Угу.
Як виявилося, може. І це е, такий е, пляшка шампанського не тільки нашим е, зенітникам, а і виробникам е, цієї зброї в Сполучених Штатах, які продемонстрували, які побачили високу ефективність їхньої виробленої зброї.
Угу. Угу. Пане Павле, а... Угу. Пане Павле, а правильно, що це насправді от перша бойова зустріч от цих різних видів техніки? Тобто вперше перевірили, що може Петріот в даному разі, вперше перевірили, ну, чи дійсно неможливо збити кинджал. Тобто фактично це перший раз протестували в бойових умовах ось ці види зброї.
Так, це фактично, ну, якщо говорити про Петріоти і балістичну зброю, вони працювали ще під час Перської затоки, війни в Перській затоці, це було давно, ефективно по скадам по радянським тактичним ракетам, оперативно навіть тактичним, досить ефективно їх збивали.
Угу.
З того часу Петріот вдосконалився і дійсно от це застосування перше, перший блін не комом, як то кажуть, от, коли перший раз відпрацювали і першою ж ракетою збили.
Угу.
Так що росіяни можуть е, брехню своїх е, керівників і мультики, які вони демонструють регулярно там в якості демонстрації ефективності російської зброї, ну, викинути з голови.
Угу. Угу. Пане Павле, от ви кажете, що тут є момент, ну, такого програшу для росіян або того, що виявилися їхні прогнози, оцінка цієї техніки невідповідної дійсності. Для американців, виробників і розробників Петріота, ось цього протиракетного комплексу, для них це успіх? От що для них дає ця інформація, ця ситуація, що Петріотом вдалося збити анонсовану і дійсно ту, на яку американці звертали увагу, ось цю ракету «Кинджал»?
Ну, подивіться, за останні місяці, ну, за цей рік взагалі російсько-української війни на ринку, військово-технічному ринку, на ринку озброєнь зміни відбулись докорінні зміни. Покупці у всьому світі кинулись скуповувати саме американське, саме європейське озброєння, яке зараз
Угу.
використовується в Україні. І це ще частково до його застосування. Російську ж зброю, російські літаки, російську зброю, російські танки відмовляються. Ніхто не хоче не тільки купувати нових, а й відмовляються від тих, які були замовлені раніше.
Угу. Угу.
От, як кажуть, ринок демонструє, хто кращий.
Угу.
Демонструє. Ну, тут от в мене слово реклама так що виникає якось так асоціативно, що ситуація стала рекламою зброї виробників європейських, американських, але якою страшною ціною вона дається. Втім, давайте розбиратися, власне, із технікою. Далі. Дефіцит техніки в окупантів на фронті помічають одиниці, які Російська Федерація нібито давно зняла з експлуатації. Так, після знищення великої кількості новішої техніки російських окупаційних військ під час контрнаступу на Харківщині на фронті почали з'являтися застарілі моделі. Як повідомляє речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий, на Маріупольському напрямку ми можемо побачити Б М П один. Це дуже стара модель бойової машини піхоти. Росія хвалилася перед війною, що вони вже її не використовують, зняли з озброєння, і в них мінімум, що є, це Б М П два і в більшості підрозділів Б М П три, так розповів він. Тож рашисти вже залізли на склади тривалого зберігання, бо без них армія Російської Федерації не може впоратися із тим, щоб укомплектувати підрозділи, пошарпані війною, яка триває понад рік. Водночас Череватий наголосив, що в усіх без винятку бригадах окупаційних військ відзначається недокомплект військової техніки. Скажіть, будь ласка, пане Павле, в... за іншими джерелами ви стежите, вочевидь, за такою інформацією, наскільки масово використовується старіша техніка і чи ви бачите, чому вона використовується саме техніка якихось зовсім давніх зразків?
Ну, я тут погоджусь з Череватим, що, що е, технікою старою, в тому числі, е, противник намагається по, по, е, заповнити некомплект, штатний некомплект е, техніки, яка ви, яка знищена Збройними силами України, яка е, затрофеєна Збройними силами України, яка ушкоджена Збройними силами України і яка просто зламалася в ході неправильної експлуатації і інтенсивної експлуатації, яку е, противник вимушений відтягувати на ремонт е, в заводи.
Угу.
Ну, знос стволів, наприклад, це відомий, е, найвідоміший приклад, який там, де не, не треба нам уражати когось, було б краще було знищити цю техніку, але е, через певний час як інтенсивної експлуатації вона виходить з, з бою, і її треба чимось заміщати.
Угу.
От ворог тягне і ті самі Т п'ятдесят, Т шістдесят два, Т п'ятдесят п'ять, Т п'ятдесят чотири навіть ми спостерігаємо.
Угу.
Так, вони намагаються їх використовувати на більш-менш другорядних напрямках, але, але це не компенсує тих втрат, які він, ворог отримав в техніці, і, і не компенсується відновленням і створенням нової техніки.
Угу. Пане Павле, я зустрічався із думкою, що, наприклад, ремонтувати Т вісімдесят два чи Т вісімдесят відносно складніше, тому що там уже є електроніка, якої зараз в Росії бракує.
Отже, тенденція очевидна.
І саме з тієї причини, що вони не можуть відновити електроніку, ну, нема чим замістити ці деталі, вони вдаються до технологічно простіших ось цих давніших танків, бо а, до них, ну, легше виготовити навіть сьогодні комплектуючі, бо це абсолютно внутрішній е, алгоритм виробництва. А, ну і їх ремонтувати якось легше навіть кувалдою, як то кажуть. А чи от така логіка є в цьому, чи ні?
Ну тут така логіка є, але тут є дві тенденції. Перша, за відсутністю засобів спостереження і електроніки сучасних, ворог намагається, ну, як це правильно сказати, на еволюційно нижчу ланку перенести ту техніку, яка є.
Угу. Угу.
Тобто замінюючи ті ж засоби спостереження на більш древні на сучасних машинах.
Угу.
Так, дійсно, це послаблює їх бойові можливості, але на безриб'ї і рак риба.
Угу.
Знову ж ми коли говоримо про бехи, там, наприклад, основна Б М П три виявилась не, не тою зброєю вундерваффе, яка, яку росіяни говорили, і зараз вони вимушені е, ті Б М П три, які мають на озброєнні, обвішувати е, активною бронею. Так, позаштатний такий здійснювати, такий здійснювати ремонт.
Угу.
Ціла низка таких заходів їм потрібна для того, щоб от компенсувати, знову повторюсь, і недоліки сучасної техніки, ту, яку вони мали рік тому на озброєнні, або підтягнути стару техніку до більш сучасного рівня.
Угу. Пане Павле. Угу. Пане Павле, але щоб не створювати таку однобоку картину, а, от за кількістю, так мовити, за тотальністю цієї проблеми, чи вона от аж така велика, чи техніка все ще різна залишається в розпорядженні Російської Федерації? Бо, припустимо, спілкуючись із а, Маріуполь, заступником чи радником, точніше, а, міського голови Маріуполя, ми а, чули про із джерел, які в місті можуть спостерігати за рухом техніки, за інформацією, що а, трапляється серед техніки, яка рухається в напрямку фронту, і Т дев'яносто. Що так, є стара техніка зовсім, але є, ну, на вигляд, принаймні, і новіша.
Ну, знову ж таки, те, не всю техніку, яка потрапила в рік тому на поле бою, утилізують Збройні Сили України. Це співвідношення між ушкодженою чи зламаною технікою і ту, яка ну, безповоротних втрат, тобто яка нашими хлопцями спалена остаточно або затрофеєна взагалі, воно десь один до дев'яти.
Угу. Угу.
І ці дев'ять машин, вони йдуть на ремонт і десь відновлюються. Плюс тут, безумовно, з воєнної точки зору, вихід із ладу частини техніки – це, це добре, це також добре. Більш того, інколи не знищення, а виведення з ладу певної техніки краще вважається з теоретичної точки зору, тому що воно завантажує під виробничі потужності.
Угу. Угу.
Відновленням цієї техніки ворог не може випускати щось нове, грубо кажучи, а вимушений е, займатися ремонтом техніки, яка в нього є на озброєнні.
Угу. Цікавий аргумент.
І
Забирай сили логістики, треба її ганяти, цю техніку, до місць ремонту і повертати назад.